Я тут. Я тут.
Саме так зустрічають першого березня в Українському державному університеті науки і технологій Дніпровському металургійному інституту на факультеті прикладних комп'ютерних технологій.
Я тут.
Любі друзі, вітаю вас, всіх присутніх з кібервесною. І ми разом з вами відкриваємо весну і двері у світ технологій.
Я тут. Я тут.
Ми хочемо від всього факультету висловити таку подяку. Подяка висловлюється професору кафедри економічної інформатики, декану факультету Савчук Ларисі Миколаївні.
Професорка Гданської політехніки, Польща. Вітаємо Ніну Олеговну.
Я тут.
Працюють у Сполучених Штатах Америки.
Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт! Дуже раді всіх бачити.
День Кібернетика
Оце назад.
І це я би хотіла з усіма поділитися.
особливо.
Я вважаю, і саме завдяки тому мене взяли на цю роботу, показник рівня нашої освіти в академії, якщо в Америці її оцінюють рівно або ще краще.
У нас дві спеціальності: комп'ютерні науки та інженерія програмного забезпечення.
Наші магістри виконують цю почесну місію. Випускники пройшли першу сесію, вони мають право стати нашими студентами реально, а ми їх ще будемо називати кібервоїнами.
Присягаю, а навіть ректора.
Вітаю!
Сьогодні ми з вами проведемо такий трошки жартівливий брейн-рінг. Після кожного Ласка, перший, найдавніший обчислювальний прилад. Пальці. Худе, все ребра видно, а рахувати вміє. Що? Що ти? Так, рахівниця. Так, ребус. Тут. Програміст. Алгоритм.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.